На Прикарпатті викрито групу зловмисників, які обікрали десятки гаражів. Під час чергової крадіжки на гарячому правоохоронці затримали двох івано-франківців. Як виявилося, дев'ятнадцятирічний злодій та його неповнолітній спільник потрапляли у чужі гаражі як за допомогою відмичок до воріт, так і підручних засобів.
Було затримано двох осіб, мешкан, мешканців міста Івано-Франківська, серед яких один неповнолітній. У нас є вже е, речові докази і доведена їхня вина більше ніж двадцяти крадіжках з проникненням в приміщення, гаражні приміщення громадян.
На сьогодні правоохоронці встановили, кому зловмисники збули частину викрадених речей. Робота в цьому напрямку продовжується. Як припускають слідчі, певний час уникати покарання старшому зі спільників допомагав кримінальний досвід. Раніше його вже позбавляли волі за крадіжки чужого майна. Щодо молодшого фігуранта кримінальних проваджень, то зараз вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.